Міського голову Рівного Олександра Третяка усунули з посади на один рік. Відповідне рішення ухвалив сьогодні Рівненський міський суд. Нагадаємо, раніше Національне агентство з питань запобігання корупції склало три протоколи на мера Рівного. Приводом для них став конфлікт інтересів, а саме нарахування премій і доплат керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук. Остання під час виборчої кампанії внесла до кандидатського фонду Третяка сорок п'ять тисяч гривень. НАЗК вбачає у цьому конфлікт інтересів. Сам мер це неодноразово заперечував. Також покарання суду передбачає штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. Олександр Третяк має десять днів на подання апеляції. Очільник Рівного наразі перебуває з робочою поїздкою у Німеччині та так прокоментував рішення суду.
Цей абсурдний судовий процес є атакою на мене, яка пов'язана з місцевими політичними амбіціями та адміністративним тиском. Більше того, це частина спроби знищення місцевого самоврядування в Україні. Корумповані сили намагаються зробити все можливе, щоб позбавити громади можливості управляти на своїй території в межах своїх компетенцій. Не дивуйтеся судовим рішенням цього тижня. Це не останній акт у цій грі політичних інтриг та драми. На жаль, як сказав колишній американський посол вісім років тому, Україна стикається з двома ворогами: один на полі бою, а інший корупція.